Житомир — це місто, яке вміє дивувати. Тільки тут можна пройтися над каньйоном по одному з найдовших підвісних мостів в Європі у житомирських шкарпетках. Або побувати у Швейцарії, але поліській.
Доторкнутися до історії космосу в музеї Корольова.
І скуштувати найсмачнішу житомирську цукерку.
Житомир — це не просто точка на карті. Житомир — це місто, де минуле і сучасне живе поруч. Це цілий світ, який чекає, щоб ми його відкрили. Сьогодні ми покажемо вам, чому Житомир вартий того, щоб бути в списку ваших топ-10.
Житомир — одне з найстаріших міст нашої країни, засноване ще в 884 році. Протягом століть воно було важливим економічним та адміністративним центром Київської Русі. Тут розвивалися різноманітні ремесла – від гончарства та ковальства до ткацтва. Місто розташоване на старовинних торгівельних шляхах, тому завжди було жвавим економічним центром. У Житомирі збереглися старовинні будівлі та історичні пам'ятки минулих століть. Тут завжди кипіло культурне життя, проводилися ярмарки та торги, а легенди про княжих дружинників та оборону міста передавалися з покоління в покоління.
Житомир — справжнє космічне місто, адже саме тут народився Сергій Корольов, головний конструктор ракет та космічних апаратів, завдяки яким людина полетіла у космос. У Житомирі розташовується єдиний в Україні музей космонавтики, де можна побачити аутентичні моделі ракет та космічні капсули, проводяться виставки сучасної космічної техніки, лекції та фестивалі. Пам'ятники і меморіальні дошки нагадують жителям і гостям міста про видатного земляка, а інтерактивні експонати дозволяють відчути себе справжнім дослідником космосу.
Місто Житомир розташовано на річці Тетерів, що утворило собою мальовничий гранітний каньйон. Цю місцину називають перлиною Поліської Швейцарії. Тут знаходиться знаменита скеля Голова Чацького, яка оповита різними легендами та міфами про кохання та вірність. Гранітні утворення приваблюють художників, фотографів та туристів. Влітку це місто ідеально для піших та велоподорожей, а взимку чарує своїми льодовими краєвидами. Отже, каньйон став символом природної краси Житомирщини, а місцеві екскурсоводи і досі розказують численні історії та легенди, що пов'язані з цим чарівним місцем.
Житомир по праву можна назвати солодким містом, адже тут працює фабрика «Житомирські ласощі», яка виробляє цукерки, шоколадні набори та печиво. Фабрика працює з 1944 року. Відомі цукерки, такі як «Пташине молоко», «Бабусині казки», «Стріла», відомі дітям і дорослим по всій країні та експортуються у понад 50 країн світу. На фабриці організовують екскурсії і майстер-класи, де можна дізнатися про історію виробництва солодощів і навіть спробувати власноруч виготовити цукерки. Тут поєднуються традиційні рецепти і сучасні технології, а солодка продукція стала символом міста та його культурної спадщини. Ви знаєте, що таке поліський шовк? Житомирщина завжди славилася льонарством. Тут вирощували високоякісний льон, з якого виготовляли тканини, рушники, білизну та мотузки. Місцеві фабрики експортували продукцію по всій Україні та за кордон, а льон був основою ремісничих ярмарків і торгівлі. У місті працював льонокомбінат, який випустив перші метри тканини в 1961 році. Сьогодні Житомир проводить фестивалі та майстер-класи, присвячені льонарству, а традиції цього ремесла вплинули на побут і культуру місцевих жителів. Льон став символом економічної та культурної історії міста. На будівлі Житомирської міської ради щогодини лунає мелодія «А льон цвіте» композитора Івана Сльоти. Ця пісня стала символом Полісся та Житомира. Мелодія змінила попередню композицію в середині 1980-х років і з того часу стала невід'ємною частиною міського ландшафту. Відомо, що сам композитор Іван Сльота допомагав налаштувати звучання мелодії, щоб вона точно передавала задум автора. Тому, коли ви наступного разу будете на Майдані, пам'ятайте, це не просто годинник, а частинка душі Житомира.
Ой, Марія, а де ти купила такий піджак?
На Житомирському льонокомбінаті. Тобі сподобався? Це ще бабуся.
Підвісний пішохідний міст через річку Тетерів був побудований у 1982 році. Має висоту 43 метри, а довжину понад 350 метрів, що робить його одним із найдовших мостів у Європі. З нього відкриваються неймовірні панорами на каньйон та місто. Тут проводяться різноманітні фестивалі, а ввечері підсвітка робить міст чарівним. Місцеві знають, що міст – це ідеальне місце для прогулянок та фотографій.
Житомир завжди був багатонаціональним і багаторелігійним містом. Тут збереглися православні собори, єврейська синагога, старовинні костели. Архітектурні храми різняться від бароко до модерну. У них збереглись унікальні ікони, вітражі та фрески, а духовна спадщина формує культурну ідентичність Житомира.
Житомир – місто морозива, адже саме тут з 1981 року працює відомий маслозавод «Рудь». Він виробляє не лише морозиво, а й йогурти та десерти, які користуються попитом серед дітей і дорослих. Продукція експортується в Європу, США, Ізраїль і навіть в Об'єднані Арабські Емірати. Завод пропонує екскурсії та дегустації для школярів, проводить майстер-класи.
Тут використовують натуральні продукти і сучасні технології, а бренд «Рудь» став символом Житомира та дитинства багатьох поколінь.
Житомир подарував Україні багато композиторів, піаністів та музикальних діячів. Тут народився Борис Лятошинський, якого вважають одним із засновників класичної української музики. Також легендарний та всесвітньо відомий Святослав Ріхтер. В Житомирі діють музичні школи та філармонія. Проводяться конкурси, фестивалі та майстер-класи. Житомирська музична традиція відома не лише в Україні, а й за її межами.
Михайлівська – головна пішохідна вулиця Житомира, яка поєднує історію та сучасність. Колись тут їздили кінні екіпажі, а сьогодні це місце прогулянок, кав'ярень і магазинів. На вулиці проводяться фестивалі, концерти та мистецькі виставки просто під відкритим небом. Тут збереглися старовинні будівлі, балкони та ковані решітки, а також пам'ятники і меморіальні дошки видатним історичним особам. Михайлівська вулиця символізує дух старого міста і сучасний ритм життя Житомира.
Ми показали вам місто, яке буває різним: то космічним, то солодким, то духовним, то музичним. Житомир – це великий пазл з 10 картинок, які складаються в єдине полотно. І кожен, хто сюди завітає, знайде свою улюблену частинку цього пазлу.